Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірно смачну намазку на хліб, крекери, тости, яка вам точно сподобається. І готується вона із овочів, а точніше із кабачку. Це неймовірно смачно, спробувавши один раз, ви точно будете готувати її ще безліч раз. Для приготування нам необхідні свіженькі молоденькі кабачки. В мене два кабачки вагою шістсот грам. Я їх розрізаю на смужки і потім кожну ділю ще на смужки і нарізаю на квадратики, ось такі кубики. Кубики в мене середнього розміру, не потрібно їх дуже дрібнити і не потрібно залишати прям дуже великими. Ось такий розмір, те, що треба. Кабачки нарізані, розігріваю петельню, додаю невелику кількість олії, і коли вона вже прогріється, висипаю сюди кабачки. Періодично помішуючи, обсмажую кабачки в середньому сім-десять хвилин. Нам головне, щоб із них випарувалась вся рідина і кабачки трішки підсмажились, але щоб вони не пересмажились та не розповзались. Також в процесі смажки я додаю до них чайну ложку без горки солі та пів чайної ложки італійських трав. Звичайно, ви можете додати будь-які ваші улюблені спеції. А кількість солі регулюйте по своїм вподобанням. Для мене це якраз достатньо. Кабачки в мене обсмажились, знімаю їх з вогню і цим часом підготую другу складову намазки. Для цього я беру два зубочки часнику, подрібнюю їх. Також беру середню цибулину, нарізаю її на невеликі кубики та також подрібнюю одну невеличку морквину. Можна її натерти на тертушку, але й мені краще та швидше нарізати. Тут вже дивіться самі. Нарізала моркву і тепер знов розігріваю петельню, додаю невелику кількість масла та висипаю сюди наші овочі. Обсмажую їх впродовж п'яти хвилин. Головне їх також не пересмажити, щоб вони не були темними, до золотистої скоринки і щоб морква стала м'якенькою. Далі в миску я висипаю засмажку та висипаю обсмажені кабачки. Все це повинно бути ще теплим або гарячим, не холодним. Сюди я додаю два плавлених сирочки, вони також є основою нашої намазки. Сирочки обирайте гарної якості та смачненькі. Їх нарізаю на ось такі середні кубики і також додаю в миску. Для повної гами смаку нам необхідно додати зелень. Я додаю петрушку та трішки базиліку. Все це також гарно вимила і нарізаю невеликими шматками.
Відправляю зелень також до нашої миски і беру погружний блендер та за допомогою нього взбиваю всю масу до однорідності. Пам'ятайте, все повинно бути теплим або гарячим, не холодним. Взбиваємо всю цю масу до однорідності, ось така вона вже гарна. Звичайно, зараз вона зарідка, але ми пересипаємо її у якийсь судочок, мисочку, накриваємо кришкою та відправляємо в холодильник на дві годинки. І потім маса стане більш густою, як звичайна намазка, та дуже смачною. Обов'язково спробуйте, це неймовірна смакота, як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео!